Шановний, я не знімаю, знімаю.
Це моя.
Я забороняю себе знімати.
Та я не вас знімаю, я моторку знімаю.
Ось що, це ваш мотор?
Моя.
Документи покажіть.
Я вам дав документи.
Які документи?
Я вам дав документи.
Які документи?
Хочете, я вам покажу, де вони знаходяться.
Які документи? Ідіть сюди, ви не лізьте нашу службову машину.
Хочете. Йдемте, я вам покажу, де вас мої документи знаходяться.
Посвідчення особи вашої.
Пос... Посвідчення на моторку. Там і написано все.
Вашої особи є вашої особи?
Там є написано.
Вашої особи є посвідчення?
Ви мені на ноги не ставайте.
А боже упаси, де є ноги ваші?
На ноги мої стаєте.
Посвідчення вашої особи є?
Посвідчення є моїй мамі.
Де? Ну, при чому тут мама?
Там, бо давай.
Дайте свій паспорт, є?
Вона була за рулем. Он є. Видите, от вона знаходиться. Є посвідчення особи. Вас інтересує посвідчення особи?
Да, ваше.
Та наша. Я знімаю моторку моєї мами.
Хто був за рулем?
Я. Мама.
А ви їхали на
Я. Так. Хочете, вона вам покаже, як вона їхала. От тут є посвідчення особи.
Ви маєте права?
Конечно.
Ви їхали на мотор?
На машину.
Да.
А там документи знаходяться.
Де?
Вот. Тут документи, а там є у вас у машині з документи, які ви забирали.
Ти поняті желізні, що не було.
Ніяких документів не було. Ну я вам обратно зараз вийду.
Ви їхали на мотор? Покажу. Ваша?
Вот документи. Вот документи на моторку. Вот вони знаходяться.
Дай наручники сюди. Ти що заліз в нашу машину? Ти що заліз в машину?
Тому що я відео...
Іди сюди. Документ.
А руки заберіть.
Дай сюди, що службову машину заліз?
Давайте бийте. Тому що ви забрали документи і сказали, вот тут документи на мотоцикл.
Які документи? Де? Дай сюди. Покажи. Ну покажи їх.
Вот тут є. А я вот, вот покажу з своїх рук, як ви перше забрали. Вот тут є на мотоцикл.
Так, я все. Документ. Покажи їх сюди.
Та що вам показувати? Ви заберете, як і прошлий раз.
Покажи документ.
Нет, не покажу.
Покажи документ.
Вот тут тут. Вот, я взяв, покажу на суд.
Покажи, так паспорт мамин тут, що тут?
Ну та я на судові, все зафіксував.
Дай сюди документ. То твої документи.
Ні, все буде мої документи, вот там.
То ваші документи. Ну. Покажіть мені документи.
Ви перше їх бачив.
Ви що це? Покажіть, чого не зареєстрований ваш мотор.
Ну, потому що ти не сили.
Мене не знімаєте, я, я забороняю себе знімати.
А як не знімати? А ви маєте діло іменно з нами. Я буду знімати те, що мені до вподоби. Я і себе знімлю, і мотоцикл, і все, як ви тільки що скривали. От ви скривали, що у вас не було документів, все знято на відео. От дядя Миса і все на судові. Все, пішли, нам хватає. І службове, і все на світі. Точно так, так як ти твій брехав, так і на судовий будеш. Я тобі доведу апаратом, я готовся.
Щасливої дороги.
Я забороняю себе знімати.
А, ну.
Українську мову розумієте?
Я все розумію.